Trev. Nick Connors. Yo, girl.
Всім привіт! Я рада вас бачити. Сьогодні ми розпочинаємо мій перед день, мій влог з дня народження. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, день народження у мене завтра. Ми їдемо його святкувати в Монреаль. Тут я знімаю трошки про своє життя. Я знімаю не для великої аудиторії, для, тільки для себе, для своїх, щоб мати пам'ятку, згадку. І сьогодні це буде влог про мій день народження. Тому е, залишайтеся, сподіваюся, це відео буде дуже цікавим. Я роблю його на згадку як для себе, так і для вас, щоб ви про мене не забували. Так як зараз в нас немає можливості бачити один одного, я хочу, щоб люди більше знали про моє життя. Що ні, це все неможливо. Також давайте повернемося на кілька годин вперед, покажу вам трошки свого ранку, як я збиралася, і побачимося вже пізніше. Так, я йду сушити волосся. Спершу використовую такий засіб, термозахист від Bed Head. Так, розпочинаємо сьогоднішній день з макіяжу. Е, мені зараз не дуже подобається стан моєї шкіри, бо появилися висипання і почервоніння, тому стараюся сьогодні все це замаскувати. З тону у мене є мій улюблений від Erborian. Я обожнюю його використовувати саме влітку, адже він йде ще й з ес пі еф. До речі, пробувала знімати на задню камеру і зрозуміла, що мені не подобається моє відображення, хоча вона набагато якісніша, але я дуже звикла до себе у дзеркальному відображенні. А коли воно поки, то мені здається, я якось виглядаю не так. Перш за все нанесу такий праймер для обличчя. Так, я зовсім не профі у макіяжах, тому сорі. Так, вже завтра мені двадцять три. Зовсім не віриться. Час так швидко пролітає. Здається, недавно святкувала свої двадцять два, а тут вже й двадцять три. Але, знаєте, за цей рік, взагалі, до, до цього часу я зробила дуже багато інсайтів. Мені здається, що справді з кожним роком ми стаємо все мудрішими. Життя нам підносить дуже багато уроків, і я це розумію зараз як ніколи, тому що, звичайно, хотілося б вчитися на помилках когось іншого, можливо, батьків там, чи, чи інших взагалі людей, але не буває так, що все в житті йде гладко. І ось нещодавно у мене теж трапилася дуже неприємна ситуація з бізнесом. У мене є свій маленький бізнес тут в Оттаві, і, на жаль, я втратила велику суму грошей. Можливо, через не свою необачність, можливо, через те, що просто не пощастило.
Тим не менш, та кожна ситуація нас чогось вчить, це теж досвід і що робити. Назад уже шляху немає, і можна або здатися і закрити все це, а можна продовжувати справу. Звичайно, не обійшлося без страждань. Я два дні просто випала з життя, мені не хотілося нічого, ні працювати, ні, ні щось мріяти, планувати. Дуже було погано, але на третій день я взяла себе просто у руки і зрозуміла, що або я це життя візьму під контроль, або моє життя візьме хтось інший під контроль. Тому ми завжди маємо вибір. Або здатися, або йти вперед. До речі, мені зараз особливо не подобаються мої брови, адже відколи я пофарбувалася, вони мені виглядають надто темними. Я думаю, чи варто або змінити олівчик, хоча він мій улюблений, або взагалі висвітлити трошки брови, тому що вони виглядають надто темні. Звичайно, моє коріння волосся залишилося таким самим, але все одно по довжині воно стало набагато світліше, і брови, мені здається, дуже кидаються зараз в образ. Так, для оформлення брів я використовую такий олівчик від Maybelline, я вже, можливо, його десь показувала. Дуже класний, крутий, мені подобається. У мене тут є і щіточка, і з іншого боку такий олівчик, який підкручується, не потрібно його е, стругати. На жаль, я не мала часу до свого дня народження піти на фарбування брів. Мій майстер, до якого я ходила тут е, в Оттаві, поїхала на відпочинок. І, на жаль, я залишилася без брівок цього разу. І взагалі дуже важко, коли ти в останню мить хочеш записатися на всі процедурки, а виявляється, у майстрів немає часу. Так само я шукала зараз, до кого піти на манікюр, і знайшла просто дівчину в кінці міста Оттави, тому я добиралася до неї дуже довго і вийшло досить дорого, бо заплатила за таксі туди і назад, тому що автобусом туди добиратися unreal. Тим більше, що коли ти намагаєшся зекономити свій час, машини немає, виходить викручуватися, викручуєшся як можеш, тому так. Зробила манікюр, на педикюр уже часу не було, на брови часу не було, на вії теж. Хоча планувалося повний апгрейд до дня народження, хотілося так зробити собі такий подаруночок. Отже, брівки трошечки оформила, мені не дуже подобається. Завжди, коли е, кудись ідеш, коли кудись їдеш, е, не вдається зробити брови так, як ти хочеш. А от коли ти вдома, нікуди не йдеш, вони просто виглядають ідеально. І фіксую їх таким фіксатором від Benefit. Дуже мені подобається, теж вже неодноразово купляла його. Можливо, є і кращі варіанти, але поки це і мені дуже підходить.
Так, щодо очей, я хочу зробити невеличкі стрілки. У мене є такий коричневий олівчик від Huda Beauty. І також нанесу тільки туш. Це буде звичайний мій денний макіяж. Завершальний етап мого макіяжу – це помада від Charlotte Tilbury у відтінку Pink. Так, поки що це одна з моїх улюблених. Ну і макіяж такий легенький, денний завершено. Зараз йдемо збиратися і обов'язково приготувати речі в поїздку, тому що я ще нічого не збирала. Так, збираємо мою декоративну косметику з собою. Так, так, що я з собою беру? Обов'язково спонжик, також беру свій бі бі-крем, беру олівчик для оформлення брів, беру олівчик Huda Beauty, також такий олівчик для тіней, беру свій хайлайтер від Dior, беру консилер від Tarte, також візьму обов'язково свою туш від Chanel. І, можливо, якщо не буде дзеркала, щоб в мене була оцю палетку, візьму з собою також. Ну, з основного наче все. Ще візьму кісточку, щоб наносити рум'яна. Цю і цю. Склала свою доглядову косметику. І ще не помістився мені крем, його окремо. І йдемо до одягу. Ми вже майже готові, я ще упаковую замовлення. Маємо зараз завести і вже будемо їхати. Вже встигла трошки зіпсувати собі настрій, і як думаєте, через то, через те, що я не знала, що мені одягнути. Тобто я склала косметички дві, а коли прийшлося до одягу, тобто я знаю, що я буду одягати на свій день народження завтра, але я не знала, що одягнути в дорогу, тому що хочеться щось і зручне, і комфортне, і те, щоб не мнулося. І це дуже важкий вибір, і ще на дворі дуже жарко, тому я не знаю, чи мені не буде надто жарко в цьому. Але сподіваюся, що все доїду, що все буде добре. Так, беру з собою штатив, також не забуду ще бігуді, можливо, завтра волосся. Зроблю собі укладочку на вечір. Ем, ось так, і не забуду прикраси. Тому що завжди так чомусь буває, що я все забуваю в останній момент. Це дуже неприємно. А, і ще, до речі, нещодавно купила собі таку підводку. Не знаю, чи вам показувала, чи ні. Ледь не забула взяти, тому що все-таки підводкою набагато легше робити мені стрілки, аніж олівчиком. Ну що ж, ми реді, їдемо відвозити замовлення і будемо їхати в Монреаль. Так, це так cute <laughs> виглядає, дуже класно. Так, йдемо вже сідати, бо ми трошки запізнюємось.
Жартую з Богданом, що він одягнув футболку під колір мого манікюру. Каже, треба запостити це в сторіс. Так, а я нічого незвичного не очікую. Сподіваюся, що буде гарна погода. Ось і все. І що в мене буде гарний настрій. Якщо буде гарна погода і гарний настрій, мені не треба більше нічого. Також хотіла вам показати, отримала вчора листівку від колеги по роботі. Написала мені так, привітала мене. Дуже приємно. Поклала мені сюди гроші. І, до речі, сьогодні я хочу щось купити, щоб мати згадку від неї. Мені дуже-дуже приємно. Так, нас застала така злива. Що ж, наша перша зупиночка. Йдемо у е, торговий центр Royal Mall. Вам вже його колись показувала в своєму влозі. Це один з найкращих торгових центрів в Канаді і взагалі в світі, який я бачила. В планах купити собі подаруночок. Перш за все ми йдемо пообідати, тому що ми нічого ще не їли, тільки зранку пили каву, а вже друга година. А після того будемо йти на шопінг. Ми не зраджуємо традиціям, зайшли в Poulet Rouge, взяли собі боли. Певно, в третій раз у Монреалі, третій раз їмо е, в Poulet Rouge, тому що справді смачно і досить корисно. Так. Взяли з собою такі боли, бо ми розуміємо, що ми великі не подужаємо, тому взяли маленькі. Oh my God, тут такий вибір морозива. Я взяла собі йогуртове, бісквіт і фісташкове. І тут ще отакі є на паличці. То Богдан взяв одне пісташіо. Так, розпочинаємо наш шопінг. Мене Богдан залишив, я сама. Так, ідемо в Коч.
Боже, ейч енд ем Home обожнюю. Дуже хочу піти, але зараз в мене не в пріоритеті купити щось для дому. Але, на жаль, в Оттаві його нема, тому класно. Так, ідемо в Сефору. Дуже давно хотіла спробувати тон від Charlotte Tilbury Filter. Побачила тут мініатюрки. Так, Jimmy Choo. Наступна станція Alo Yoga. Йдемо подивимось на ціни, на асортимент. Взяла деякі речі, будемо зараз міряти. Міряю такі шорти. Досить непогано сидять, але мені хотілося б на розмір менше, щоб краще утяжку робили. Так, ця спідничка пошита не на мої бедра, вона взагалі на мені не сидить, тому мінус. Кажу чесно, враження про Alo Yoga двозначні, адже е, я, можливо, взяла ті шорти, мені вони сподобалися, але я не могла дочекатися консультанта, щоб він мені приніс інший розмір. Тому я пішла звідти, без нічого. Далі наступна станція, не знаю, поки що не бачу жодного магазину, в який я би хотіла зайти. Така cute сумочка. Тільки мені, на жаль, рожевої не треба. Бренд е, Steve Madden нагадує мені чимось логотип Кеті Сохо, що в Україні. Ну, якщо чесно, вибір невеликий. Це магазин, куди я справді хочу зайти, адже в Оттаві його немає. Манго босоніжки. Але, здається, вони на мене великі. Така сумочка на акції за тридцять доларів. Цікава дуже форма і гарний колір, але мені трохи, напевно, буде дивно її носити. Буде знижки. Зайшла ще в Massimo Dutti. Його теж в Оттаві немає. Шукаю сумочку, але її нема. От ви не повірите, я таки повернулася за цими шортами. Oh my God, тільки взяла на розмір менші. Так, ми їдемо у готель. На дворі злива. Чесно, настрій вже не дуже, бо хотіли йти десь гуляти, а тут дощ, я не знаю, чи щось вдасться сьогодні кудись піти, чи ні. Ну, що сказати. Таке собі. То, що ми маємо? Ліжко. Ми знаходимося у basement і. Я чомусь не думала, що це буде basement. Зараз буду дивитися. Тут у нас є телевізор, столик, міні-бар, також ванна кімната.
Це вітальня. Так, ми збираємося зараз іти на вечерю. Якщо чесно, трошки, трошки втомлена, але що зробити? Не будемо ж сидіти в номері. Все-таки є можливість погуляти. Так, одягнула свою рожеву сукню. Так, світло в ванні жахливе, але тим не менш. Так. Яка красива будівля. Цікаво, що це за місце. Так, можливо, зараз буде й дощ. Нам принесли коктейлі. Чи коктейль безалкогольний, це називається моктейль. Моктейл. Так.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the
Доброго раночку, двадцятитрьохріччя. Не віриться, чесно. Не віриться, що сьогодні в мене день народження. Але у мене досить гарний настрій. Так, Богдан ще спить, а я вже встигла прийняти душ, привела себе трошки в порядок, зробила легкий денний макіяж. Мене привітала вже моя мама. І зараз усвідомлюю, що для неї цей день теж свято. Тому, мамуся, я вас дуже сильно люблю, якщо ви дивитеся це відео. І дякую вам за все. Тож ми, напевно, зараз підемо збирати речі. Я піду будити Богдана і будемо йти кудись на сніданок. А це вчора увечері Богдан подарував мені квіти, білі троянди, до речі, мої улюблені.
Подарував мені такі шарики. Я дуже хотіла, щоб були циферки. Так, мені не тридцять два, мені двадцять три. Ось, тільки я їх не хочу ще склеювати, тому що нам буде незручно їх вести. Хочу вам показати, що я купила собі. Я зробила собі такі подаруночки на день народження. Зараз буду вам все показувати. Так, освітлення в кімнаті не дуже. В ці шортики в Alo Yoga, які ви вже бачили на мені вчора. Тільки я взяла їх на розмір менший. Так, вони коштували сто вісімнадцять доларів, плюс податок. Вийшло, здається, сто тридцять п'ять чи сто тридцять шість, добре не пам'ятаю. Я дуже рада, я давно хотіла придбати щось від цього бренду. Можливо, хтось скаже, що це надто багато. Так, я згідна, але, звичайно, я б не купляла собі такі дорогі речі в повсякденному житті. Думаю, один раз в рік можна себе побалувати. Також я вчора заходила в Sephora і купила собі отакий подарунковий набір шампуней. Купила те, що треба. Хочу спробувати цю лінійку. Перед тим у мене була інша лінійка, здається, для відновлення, а ця для блонду. Дуже гарне пакування і, до речі, зекономила, адже е, ці шампуні набір, в наборі коштували, здається, сто чи сто вісім доларів, добре не пам'ятаю. А якщо купляти їх окремо, виходить сто двадцять. Певно, куплю собі пізніше масочку. Також я все ж таки придбала цей фільтр від Charlotte Tilbury. Я не купляла повнорозмірний, адже хочу спробувати, чи він мені підійде. Якщо мені сподобається, звичайно, я куплю більший сайз. І ще мені в Sephora дали подаруночок отакий до дня народження. Вчора від хлопця я отримала таку відкриточку з привітанням. Класно, дуже приємно. Ось і все. Це мої подаруночки на день народження. Так люблю Монреаль. Дуже красиво. На святковий сніданок я взяла собі американо, я взяла свій улюблений almond croissant, а це взяла для колеги по роботі. Принесу їй завтра. Каву взяли з собою, не допили, бо ще гаряча. Дуже красиво тут у Монреалі. Пішли в китайський магазин, побачили тут мочі, теж за ціною три долари. Ага, і хочемо взяти одну штуку на пробу. Взяли Honey Dew. Так, хочемо ще щось взяти попробувати. Так, матча донат я не люблю.
А ми йдемо пробувати. Ну як так? Що вам сказати? Непогане, але тісто дуже товсте. Така булочка. Всередині якийсь крем, здається, але його небагато. Так, і ще ми купляли такий блінчик. Не знаю, смачний чи ні. Я спробувала. Воно не є дуже солодке, але такий смак цікавий. Наче всередині желе з мигдалевим присмаком. Ну, мені не дуже. Такі дерева цікаві з ліхтариками. Говоримо з Богданом, що китайці почуваються тут як вдома, тому що реально йдеш вуличкою, все по-китайськи написано, всюди багато китайських магазинів, закладів, якась тут будівля. Так, ми вже їдемо в Оттаву. Нам ще півтори години. Ми вже приїхали додому. Скажу вам чесно, вдома ці шарики виглядають набагато краще. Зараз я розбираю речі, буду трошки відпочивати і потім будемо збиратися йти в ресторан. Ще отримала такі червоні троянди від мами. Дуже приємно. Дуже гарні квіточки. Так, вона як ніхто знає, як я люблю квіти. Так, я тут створюю укладочку. Сто років не користувалася цією е, плойкою. Мені здається, я її використовую тільки раз на рік. І сьогодні саме цей день. Тому не знаю, що вийде. Покажу вам вже результат. Мій образ на день народження. Я майже готова. Така сукня. Зробила собі укладочку. Так, взяла туфлі на підборах, але, чесно кажучи, я взагалі не вмію на них ходити, тому мені дуже важко. Треба взяти з собою щось, аби перезутися. Дуже гарна сукня. Тільки тут бракує об'єму. А так це супер. Так, сьогодні ми сидимо в турецькому ресторані. Зараз буду обирати меню. Так, отримала тут подаруночок. Пізніше вам покажу, що. Так, страви я вже замовила, ще обираємо напої. Алкоголю тут немає.
Хочу вам показати свою подругу, красуню. Чудова сукня. Дуже їй личить. Я її запитала, чи вона не проти позніматися в моєму влозі.
Дозвіл спитала.
Так. Покажу вам sunset. Угу.
Угу.
Там, до речі, такий човник, бар на воді, куди ми вже третій рік не можемо піти. Камера гарно зближує. Там відкрили терасу, дуже гарно, люди сидять собі, чилять. Так, покажу вам Оттаву з усіх ракурсів. Вже темніє, але ще дещо видно. Там у нас яхти. Так, вже захід сонця, день добігає до кінця. І мій день народження теж.